Зачекай, не перемотуй. Друже, сьогодні хочу помолитися саме за тебе. Дорогий Ісусе, сьогодні молюся за цю людину, яка зараз переглядає відео. І вірю, що не випадково вона зараз на нього натрапила. І прошу тебе, Ісусе, допоможи їй вирішити цю проблему, з якою вона сьогодні стикнулася. Допоможи їй розв'язати, прийняти рішення, те, що зараз найбільше її обтяжує. Ісусе, Ти знаєш її найкраще і розумієш найбільше. І прошу Тебе, підтримай цю людину. Допоможи їй зробити перший крок на вирішення даної ситуації. Бо тільки з тобою, Боже, все можливо. І тільки в Тебе, Ісусе, немає нічого неможливого. І що би зараз ця людина не переживала, допоможи їй, підтримуй її. Дай їй силу і мужність вистояти до кінця. Ісусе, прошу Тебе, благослови цю людину, благослови її рідних і благослови нашу неньку Україну. Амінь. Ісусе, я Тобі довіряю. Друже, пошир це відео, підпишись на канал.